Ми дивимося, зупинятися він не збирається. Леброн Джеймс обійшов Карім Абдул-Джаббара та вийшов на друге місце в історії N B A за кількістю матчів у регулярці. Леброн Джеймс вже на другому місці. Він вже стільки рекордів побив, що я навіть не про всі тут можу розказати, тому що кожен раз, коли цей чувак виходить на поле, він щось нове встановлює, тому що двадцять років бути в такій формі – це просто неймовірно. Люди, які захоплюються спортом, ну не можуть не розділити того, що я переживаю, коли бачу, як людина в сорок років грає на рівні з двадцятип'ятирічними і ще й дає такий поштовх, ще й дає такий заряд, ще й показує щось неможливе навіть для тих молодих пацанів. І зараз новий рекорд, друге місце за всю історію N B A по зіграним матчам. Ще десь сто матчів. Це буде найбільша кількість зіграних матчів в історії N B A. Тобто абсолютно всі рекорди б'є Леброн Джеймс. І, як ми дивимося, зупинятися він не збирається. Зовсім не збирається. Красавчик. Я просто захоплююсь тим, як людина може двадцять років грати на піки своєї форми і показувати приклад, живий приклад неймовірного атлета. Красавчик Леброн.